Шановні депутати, на засідання постійної комісії номер 63 з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва присутні 4 члени комісії, що складає 100% від загального складу, а саме Дучак Людмила Петрівна, Кузюк Тетяна Дмитрівна, Скігар Микола Миколайович, Футейля Дмитрович. Запрошені сільський голова Шафер Віталій Вікторович, секретар сільської ради Марія Ілащук, начальник фінансового відділу Леся Бабюк, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодрівський. Кворум є, засідання комісії правомочне. Головуючий голова Футейля Дмитрович. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3590/9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання номер 63 постійної комісії з бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Заперечень немає. Приймається одноголосно. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний 63-ї засідання комісії постійної комісії з бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та економічного співробітництва. Перше питання про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 25 рік. Друге питання про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих у міжсесійний період. Третє про затвердження програми організаційного забезпечення діяльності Чернівецького РС номер 3 філії державної установи Центр пробації у Чернівецькій області. Четверте про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. П'яте. П'яте питання немає, трошки не бачу. Так, у когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то прошу затвердити даний порядок 63-ї засідання постійної комісії бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Хто за даний такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Хто утримався, немає. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Юрковецької міської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Леся Бабюк.
Так, на протязі міжсесійного періоду надійшли клопотання, листи від військових частин, від розпорядників коштів, також лікарня, лист, щоб просить, щоб їй виділили кошти на енергоносії, та як їм не вистачає до кінця року. Також є повідомлення від Від Центру надання соціальних послуг Вікнянського центру. Там у нас проживала людина і померла, так що нам необхідно зменшити фінансування на Вікнянському центру. Також лист від Державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України, просять виділити 50 тисяч. Також є також Чернівецької районної державної адміністрації лист, просять, щоб ми надали благодійну там матеріальну допомогу для військової частини А5172, це тобто, щоб ми закупили бензопили. І є їм така необхідність, щоб ми закупили і передали по акту передач. Також є лист від обласної державної адміністрації виділити кошти на БЕБ у Чернівецькій області у сумі.
На що?
Ні, ні, це на управління Бюро економічної безпеки в Чернівецькій області виділити їм кошти в сумі просять 100 тисяч гривень. Також лист від головних розпорядників коштів, де просять, щоб виділити кошти там на підключення газу, на виготовлення та встановлення інформаційно-охоронних знаків природного заповідного фонду, також придбання камер відеоспостережень в Старостинський округ села Ржавинці. На заробітну плату тут не вистачає на жовтень місяць на пожежників, і тому необхідно нам внести. Також є ще багато листів від військових частин. Є в нас чотири листа, ще крім цього, на військові частини. Ну, ми зараз на цій сесії не маємо можливості, щоб запланувати, так як ми вже більшій постійно на сесії ми це, тому в цей раз <clears throat> виділяємо на бензопили і
Це скільки на бензопили?
На бензопили ми виділяємо 30 тисяч. Тому рекомендую внести зміни в додаток 1 до рішення 48-ї сесії, збільшити обсяг дохідної частини загального фонду сільського бюджету на суму 1 мільйон 366 тисяч 350 за рахунок перевиконання дохідної частини. Також здійснити перерозподіл між кодами дохідної частини загального фонду сільського бюджету відповідно до фактичного надходження. Внести зміни в додатки 2, 3, 4, 5 до рішення 48-ї сесії про бюджет Юрковецької сільської територіальної громади, тобто збільшити видаткову частину загального фонду в розмірі 1 мільйон 266 тисяч 350. Це 50 тисяч це надання іншої субвенції державному бюджету, це на програму розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації.
На виконання заходів програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на 25 рік в сумі 30 тисяч, це на бензопили. Надати кошти Заставнівській багатопрофільній лікарні в сумі 678 тисяч 750. Вони просять на 2 мільйони, що їм не вистачає до кінця року, але поки що в нас немає можливості, ми виділяємо тільки 800 тисяч. То 678 тисяч даємо з перевиконання дохідної частини і 121 тисячу 250 даємо з перерозподілу ту субвенцію, яку ми повертаємо з Вікнянської громади, ми даємо, то разом ми даємо на лікарню 800 тисяч. Також не вистачає коштів на пільгові рецепти. У нас є дві дитини, які ми платимо, і крім цього ще є ветерани, учасники війни, бойових дій і ну, пільгова категорія, яким не вистачає на рецепти. Ми в місяць тільки платимо 75 тисяч на двох дітей, на Чудолуму і Мельник. Ржавинські, що діти, які без цього не обходяться, це 70 тисяч ми щомісяця їм даємо. І тому не вистачає їм до кінця року, просять 90 тисяч. Придбання матеріалів, обладнання та інвентаря в сумі 39 300, на оплату послуг 50 тисяч на підключення газу, також на виконання програми розвитку житлово-комунального господарства, також є від комунального закладу «Благоустрій» клопотання, не вистачає їм на дизпаливо в сумі 120 тисяч гривень. На виконання місцевої цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки, це на заробітну плату нашим пожежникам в розмірі 8 тисяч 300, це їм не вистачає на жовтень. Також на виконання заходів комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» у сумі 200 тисяч гривень ми виділяємо на діти зараз, що перебувають у таборі. Ми на їх Сумської області, Свеська громада. Ми виділяємо на програму «Турбота» 200 тисяч для того, щоб ми могли їх прохарчувати, перевезення їхні, проживання і так далі. Ці витрати будуть, там 300 гривень йде на одну дитину, є 62 дітей, то на 10 днів там. Скільки? Також збільшити видаткову частину спеціального фонду за рахунок передачі коштів загального фонду бюджету розпис спеціального фонду для надання субвенції обласному бюджету на виконання заходів регіональної програми профілактики правопорушень Чернівецької області на період 23-25 роки в сумі 100 тисяч гривень. Також здійснити перерозподіл видатків загального фонду сільського бюджету між кодом відомчих програм та економічної класифікації видатків в сумі 121 тисяча 250 гривень. Такий проект рішення у нас.
Питання в когось є, шановні? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Мається одноголосно.
Друге питання про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих у міжсесійний період. Інформує начальник фінансового відділу Леся Бабір.
На протязі року ми в міжсесійний період ми приймали ці розпорядження, так як приходили різні субвенції і на НУШ, на педпрацівників, і нам необхідно їх було затвердити. І тому ми ці розпорядження нам необхідно всі затвердити на сесії. Ці розпорядження. Тут є це в основному всі про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади.
Питання є в когось? Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення до засідання 56-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Третє питання про затвердження програми організаційного забезпечення діяльності Чернівецької районної служби номер 3 філія державної установи Центр пробації у Чернівецькій області. Леся Іванівна інформує.
Ну, цієї програми у нас не було, і тому рекомендують нам, щоб ми затвердили таку програму організаційного забезпечення діяльності Чернівецького філії державної установи Центру пробації. Тут виділені кошти в заходах там на 10 тисяч. Матеріально-технічне забезпечення органу з питань пробації. Виділено, ну як не виділено, у програмі затверджено в заходах 10 тисяч.
Ми знайомилися.
Знайомились на сайті. Програма.
Питання є у когось? Нема. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії? В цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. І останнє питання про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області.
Це ж пише комунальний
Леся Іванівна інформує.
Так, на проект рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального закладу Центру надання соціальних послуг Юрковецької сільської ради. Так як є клопотання з багатопрофільної лікарні Заставнівської, тому просять, і також клопотання директора комунального закладу внести зміни до структури та штатної чисельності комунального закладу Центру надання соціальних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецької області, Чернівецького району, ввести ставку фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, одну штатну одиницю. У нас там одна штатна одиниця є, ну тож вакансія, але так як кажуть, що має бути дві штатні одиниці, тому просять відкрити.
Там тут до
Ну, до Ірини Васильівни, комунальний заклад.
які? А, я зрозумів. Питання є у когось?
Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Всі питання, які виносилися на засідання нашої бюджетної комісії, тому всім дякую за увагу.
Що ще замінити?
За роботу.
Що?